До трагічних наслідків призвів нічний вояж мотоциклом МТ двох чоловіків. Молоді люди прямували з боку вокзалу до центру міста. За припущенням працівників ДАІ, на чималій швидкості. Мотоцикл мовою водіїв зловив бордюр. В результаті падіння пасажир МТ опинився в 5-8 метрах від місця зіткнення. Ще через кілька метрів лежало тіло водія. Удар головою об бордюр став причиною миттєвої смерті хлопця. Сам мотоцикл знаходився в метрах 50 від місця зіткнення. Наразі пасажир МТ у вкрай важкому стані знаходиться у реанімаційному відділенні міської лікарні. За інформацією лікарів, він отримав переломи черепа, ребер та, ймовірно, шийних хребців. До свідомості молодий чоловік не приходить, його підключено до апарату штучного дихання. Особа водія МТ працівниками ДАІ встановлена. Вони кажуть, не так давно рішенням суду його було позбавлено права керування мотоциклом за водіння у нетверезому стані. Зі слів правоохоронців, на те, щоб забрати тіло з місця аварії, пішло кілька годин. Спеціальний автомобіль служби допомоги, який призначений для перевезення померлих, у черговий раз зламався, тому довелося вдатися до допомоги транспорту міської комунальної аварійно-рятувальної служби. На машину тіло загиблого вантажили родичі та інспектори ДАІ.